Вітаю глядачів мого каналу. Вирішила зробити короткий огляд пряжі, яку я придбала нещодавно в одному з магазинів. Здивувалась, тому що раніше купувала пряжу цього бренду тільки в АТБ. Якщо хочете, зверніться, пошукайте на моєму каналі, є у мене огляд пряжі з АТБ. Зараз це знов бренд NAKO boho. І я придбала таку пряжу на спідницю. Вже зараз вона в мене в роботі. Що можу сказати, я дуже задоволена. Ниточка тоненька, так, але вона тепла, досить тепла. Звичайно, до неї треба дуже тонкі спиці або гачок. Я зараз використовую спиці двієчку. Ось такий у мене нейтральний колір, можливо, кемел, світлий кемел. Тепер трошки про характеристики. Тут дуже дрібненько все написано. Я спробую вам показати, щоб ви побачили, наче камера передає. Отже, тут у нас 70% шерсті. Сподіваюсь, ви ще бачите. І 25% поліаміду. Дійсно, шерсть відчувається. Я задоволена. Використання пряжі, що рекомендує виробник. Візьму ось так, щоб ви бачили. У 100 грамах тут 400 метрів. Рекомендують спиці 2,5, 3,5 і гачок 4. Що можу сказати? Я би рекомендувала спиці навіть менше, ніж двійка. У мене колись такі були, я їх загубила. Ось зараз в мене в роботі спиці двійка. Я не можу сказати, що я занадто його в'яжу ну, вільно. Ні. Трошки я його <laughs> все-таки стягую. Але ось це спицями двієчка маю такий результат. Мені б хотілося, звичайно, щільніше. Єдине, що вона буде тепла, це очевидно. Тобто шерсть – це той випадок, коли вона тут дійсно відчувається, не так, як зараз виробники вказують шерсть, а ми її там не відчуваємо. Ось такий результат роботи з цією ниточкою. Ось така вона.
Ось така. Стосовно колючості, <coughs> вибачте, для тих, хто не любить колюче, ну, дуже-дуже трошки. Я не люблю, але ну, я б носила такі виріби з цих ниток. В'яжу я, до речі, в одну нитку. Що це в мене зараз на спицях, я зніму окреме відео. Стосовно прання пряжі, я думаю, немає сенсу про це говорити, всі ви знаєте, які вимоги. Бренд NAKO boho. Якщо вас зацікавило, де я їх купила, пишіть, будь ласка, в коментарях, я вам розповім, де саме. Дуже вдячна за перегляд, за вашу підписку. Бажаю всім спокою.